Сама, та сама контрабанда узаконена на Росії, але яка дає валютну виручку не до офіційних рахунків, так, а, як правило, це чорний нал, або ті, та валюта, яка не, ну, зовсім не потрапляє до державного бюджету Російської Федерації. І це відображається. Бо Набіулліна вже неодноразово виступала проти такої політики, навіть з початку широкомасштабного вторгнення, це очільниця Центробанку Росії. Вона навіть кілька разів подаяла, подавала заяву про відставку, але це не про Росію. Це в Росії таке неможливо. Ти або працюєш, або тебе просто-напросто знищать. Тому, безумовно, вона, залишаючись на цій посаді, здійснює політику ручного управління долара. І от оця історія, буквально вчора, яка з'явилася, мене особисто вона вразила, приємно вразила. Я поки що, ну, не беруся там робити якісь прогнози, як то буде далі, але це дуже хороший сигнал до того, що якщо такими ж темпами Центробанк Російської Федерації не зможе утримувати